Слово милосердя. Роздуми над Божим Словом на суботу четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: Ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили й відходили, що навіть не мали часу попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця. Та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати. Маємо фрагмент з душпастирства Ісуса та апостолів. Євангеліст розповідає про велику кількість людей, які потребували допомоги. Настільки велику, що учні Ісуса не мали часу навіть поїсти. Можна собі уявити втому апостолів, якщо сам Ісус спонукав їх піти на пустинне місце і дещо відпочити. Однак милосердя Бога більше і сильніше від будь-якої втоми. Після прибуття на пустинне місце Ісус, побачивши великий натовп, який їх випередив, змилосердився над ними і почав навчати людей. Слово «змилосердитися» грецькою «сплянхнідзомай» відповідає єврейському дієслову «рахам» – помилувати, і слову «рахамім» – милосердя, лоно, нутрощі. В Євангелії це слово зустрічається в притчі про милосердного самарянина, коли він зворушився, побачивши побитого і напівмертвого чоловіка. Це слово також вживається в притчі про блудного сина, коли батько зворушується, бачачи свою дитину, яка повертається з далекого краю, де пасла свиней.
Приблизно так виглядав народ без Божого Слова, натовпи без Євангелія. Тому першим кроком милосердя нашого Господа була проповідь, навчання людей. Найбільше милосердя явиш своєму ближньому тоді, коли дасиш йому слово благої вісті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.